Компанія ASUS, як то вона часто робить останніми роками, представила в Києві одразу цілий ряд своїх новинок – смартфонів під спільним родовим ім'ям Zenfone. Цих для нашого ринку новинок явили одразу 5 штук. Вони виявились принципово різними і відмінними, а частина з них за своїм задумом має задовольнити потенційного користувача зі специфічними, скажімо так, вимогами. Першим відмітимо ASUS Zenfone Selfie. Тут уже з назви зрозуміло, що цей доволі продвинутий в технічному плані смартфон великий умілець фотографувати свого власника. Саме робити селфі. Тут класні обидві камери, як основна, так і фронтальна. Вони обидві на 13 мегапікселів, а основна іще й з надшвидким лазерним автофокусом. А от фронталка запуститься на селфі-процедуру навіть із вимкненого екрану. Власнику достатньо лише провести на ньому отаку ось віртуальну англійську літеру S. Можна ще й селфі-панораму зробити, а можна тут же, скориставшись вбудованими засобами під назвою Beautification, значно покращити результати вашої роботи. Такий собі косметичний салон в електронному вигляді. Гляньте, ну гляньте, які красавці у нас ось вийшли. Такий же, до речі, лазерний автофокус виробник встановив і на модель 2 Laser. Це дещо полегшений продовжувач заслуженої лінійки ZenFone 2. Він із 5-дюймовим екраном, але з дещо простішим начинням всередині. Майже бюджетник, камера якого вміє фокусуватися на об'єкті зйомки за 3 соті секунди. Круть. Далі беремо новинку з характерною назвою Max. Це довгожитель, розрахований на тих, кому не особливо важливі технічні навороти, кому потрібен живучий робочий інструмент. Тому тут встановлена батарея на 5000 мАч, і смартфон готовий до важкої наполегливої щоденної роботи. Якщо перевести усе це на більш якусь практичну аналогію, то, скажімо, серфити інтернет така батарея дасть вам понад 32 години без підзарядки, витримає добовий перегляд відео. А музику, а ви от самі 3 доби безперервного прослуховування протягнете, ZenFone Max протягне. І ось іще парочка уже безумовно бюджетних моделей з простою короткою назвою Go. ASUS Zenfone Go. 4,5 дюйми діагональ екрану і 5 дюймів. Але при усій своїй бюджетності моделі надто спрощеними і не назвеш. Тут хороший, традиційний для ASUS IPS-екран, нормальні сучасні процесори і навіть пару гіг оперативки. Тим самим відмітимо, ASUS доволі сильно і впевнено увірвався у сегмент смартфонів, всіляко збільшуючи там своє представництво. А нам що? Нам із вами аби хороший вибір був. А хороший вибір – це, погодьтесь, завжди хороший вибір.